Це акція в підтримку нашої ДШБ 79-ї, рідненької, Миколаївської. Прийшов запит від них, тому що вони зараз на нулях. Пікапи – це як дуже необхідна реч для ведення бойових дій. Прийшло відео, зібрали з хлопців з взводом і записали нам відео для нашого фонду. Воно є, можемо надати, що потрібен пікап. І запрос саме на наш фонд прийшов. І ми подумали і вирішили, як зібрати ці гроші, тому що ми розуміємо, що війна виснажила вже всіх людей, всіх, всіх українців. Ми проводимо такі ярмарки, проводимо благодійні концерти. І по ходу цього, що всього, наші ПВО, які дивляться за містом Миколаєва, теж попросили пікап. Тобто їх треба два зараз. І ми стараємося, ми не можемо відмовляти, тому що ми волонтери. Тому ми робимо все для цього. Різними путями, різними заходами. Ну, багато чого робимо. Це одне із, що ви бачите.
В першу чергу я хочу подякувати нашим артистам нашого міста Миколаєва, які разом з нами і вже є членами нашої команди.
Да, вони є волонтери.
Це пан Носик, так, пана Наталія і Анатолій. Вони є волонтерами Welcome to Ukraine.
Да.
Хочу сказати їм щире дякую. Хочу сказати дякую Нероди Руслану, який уже на сьогодні купив один пікап. Ми зараз збираємо кошти на другий пікап. Ігнатенку Жені, Табунщику Антону, Безносенко Максиму, ну їх якби дуже багато, Альони Карой, які нас підтримують і з перших днів повномасштабного втручання, можна я свої фрази, путінської гнидоти, яка ступила на нашу землю, ми працюємо разом. І ці заходи, такі як сьогодні відбулись, я думаю, це великий плюс для нас, для нашої якби організації, якби фонду. Чому? Тому що ми зможемо допомогти нашим хлопцям разом. І я думаю, що все буде добре, все буде Україна.